Сьогодні на огляді флагманський Android планшет Lenovo Tab P12 Pro, який мені люб'язно надала компанія Lenovo, щоб я покористувався цим планшетом 2 тижні, протестував його і поділився своїми реальними враженнями. При цьому немає ніяких обмежень, що мені можна говорити, а що ні. Тому я з радістю погодився. Тож давайте розпочнемо. Але спочатку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Розпочнемо з характеристик, матеріалів, дизайну та якості збірки. В Lenovo Tab P12 Pro використовується строгий та акуратний дизайн. За рахунок застосування алюмінію в конструкції корпусу виглядає планшет преміально. Сірий металевий корпус, спереду скло Gorilla Glass 5. Грані гострі, але в руки не впиваються. Матова тильна панель відмінно приховує відбитки пальців та забруднення, але захисту від вологи та пилу в цій моделі нема, тому варто тримати планшет подалі від води. Збірка якісна, нічого не люфтить, при скручуванні немає ніякого хрусту і тому подібного. Планшет має практично флагманські характеристики та деякі відчутні переваги над конкурентами, такі як преміальний AMOLED дисплей. Цей дисплей – одна з головних переваг планшета. Роздільна здатність 2К 1600 на 2560 пікселів, співвідношення сторін 16 на 10, частота оновлення 120 Гц, а також є підтримка технології Dolby Vision та HDR10+. Є Always On Display, а також є підтримка стилусу. Дисплей насправді шикарний, має акуратні рамки. Я вважаю, що це мінімальна товщина, що дозволяє комфортно тримати планшет, не зачіпаючи сенсорну зону екрану. 600 ніт яскравості екрану в домашніх умовах це навіть забагато, але під яскравим сонцем цього трохи не вистачає. На сонці, на мій погляд, треба мінімум десь 1000 ніт. Прикольно, що є функція DC Dimming – зниження мерехтіння для вечірнього перегляду контенту. Це особливо зацінять ті, хто дуже чутливий до мерехтіння AMOLED дисплеїв. Always On Display лише на 10 секунд, без налаштувань. Лише час та іконки повідомлень, але все одно круто. Єдине питання в мене до екрану: а чому немає динамічної частоти оновлення? В меню або 120 Гц, або 60 Гц. 120 Гц – це частота оновлення, яка дійсно помітна, і все насправді дуже плавно працює, але не завжди вона потрібна. Наприклад, коли ви дивитесь фільм або читаєте якусь книгу, навіщо вам ті 120 Гц? Тому, щоб заощадити акумулятор, не завадило б додати динамічну частоту оновлення дисплею. Планшет дуже тонкий, його товщина складає всього 5,6 мм без урахування блоку камер. Об'єктиви додають ще декілька міліметрів. Важить пристрій 565 грамів, що також не дуже багато для планшета з такою діагоналлю дисплея. Сканер відбитків пальців вбудований в кнопку живлення, розташований на торці в верхньому лівому кутку. Дактилоскопічний сенсор не виступає із корпусу, тому його складно швидко намацати. Датчик розпізнає відбиток практично завжди коректно, але авторизація не моментальна, займає декілька секунд.
Хотілося б трошки швидше. Клавіші регулювання гучності на верхній грані теж якісні. Вони не люфтять і натискаються з приємним клацанням. Але, на мій погляд, вони розташовані занадто близько до краю, тому я часто натискаю одразу другу кнопку, коли хочу натиснути першу. На мій погляд, треба було б їх трохи змістити на 1-2 см правіше. За звук відповідають 4 динаміки по 2 з кожного боку. Динаміки видають потужне та глибоке звучання Dolby Atmos. Треки звучать об'ємно та чисто. Однак на максимальній гучності корпус неприємно резонує. Подивитись фільм або YouTube динаміків буде цілком достатньо, а от музику слухати краще все одно на якихось колонках. З урахуванням відсутності аудіороз'єму, єдиний спосіб підключення навушників або зовнішньої акустики – це порт USB Type-C. Відповідний перехідник є в комплекті. Для бездротових навушників та бездротової акустики доступний Bluetooth 5.2. Заряджається апарат через порт USB Type-C, який розміщується з правого боку. Додатково є слот для карт пам'яті microSD об'ємом до 1 ТБ з лівої сторони. На нижній грані є 4 контакти для підключення чохла клавіатури. В комплекті не йде, але йде фірмовий стилус Lenovo Precision Pen 3, який кріпиться до тильної панелі планшета за допомогою магнітів і заряджається бездротовим способом. Область, де відбувається заряджання, виділено темнішим кольором. Робота зі стилусом – це, мабуть, головне враження після знайомства з планшетом. І так, що вміє стилус? Коли ми його від'єднуємо від самого планшета, на дисплеї з'являється плаваюча іконка, яка дозволяє швидко запустити меню нотаток. На вимкненому екрані писати не можна, але якщо натиснути кнопку на стилусі і торкнутися екрана, то відкривається порожня нотатка. Є опція сфотографувати документ і робити на ньому позначки. Можна зробити скріншот і також на ньому робити позначки. Також кнопку на стилусі можна використовувати для гортання презентації. Продуктивність та залізо. Планшет отримав процесор Snapdragon 870 та швидку вбудовану пам'ять UFS 3.1. Варто відзначити, що Snapdragon 870 не топовий чіп, швидше його можна зарахувати до верхнього рівня середнього сегмента. Залежно від конкретної конфігурації, апарат має або 6 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ вбудованої пам'яті, або 8 256 відповідно, як в моєму випадку. Є версії лише з Wi-Fi, так і LTE версії. Щодо того, як все працює. До мене приїхав планшет, який побував, напевно, вже не в одних руках, і ним явно хтось користувався. Тому він вже оновлений до 12-го Android, хоча з коробки йде 11-й, якщо я не помиляюсь. Програмне забезпечення поки одне зі слабких сторін планшета на Android, хоча в парі з таким потужним залізом все працює досить непогано. Але оптимізація слабенька. Незважаючи на 120 Гц, я помічаю проблеми з плавністю в інтерфейсі. Наприклад, коли відкриваю меню всіх застосунків. Один раз все відкривається досить швиденько та плавно, інший раз трохи підторможено. Також, коли в фоновому режимі Грається відео на Ютубі, і при перелистуванні робочих столів також помітні проблеми з плавністю. Це я вже не кажу про сторонні застосунки. Деякі мають лише вертикальну орієнтацію, деякі лише горизонтальну, і відкриваючи різні застосунки, доводиться кожен раз вертіти планшет. Хоча в налаштуваннях є функція інтелектуальний поворот дисплея, яка дозволяє вертикальним застосункам розміщуватись горизонтально по центру з дуже великими полями по бокам. Також є прикольна функція робочий режим, в якому інтерфейс стає подібний до інтерфейсу Windows комп'ютера, і всі застосунки відкриваються в окремих вікнах. Мені такий варіант подобається. В парі зі стилусом працює непогано. Але краще в такому варіанті використовувати клавіатуру з тачпадом або мишку. А що там з іграми, запитаєте ви? І я відповім, що все дуже гарно. Я тестував Call of Duty Mobile, PUBG Mobile, Asphalt 9 та Mortal Kombat. Всі ігри йдуть на максимальних налаштуваннях чудово. Дуже плавно, частоти кадрів достатньо. Процесор справляється бездоганно. А найголовніше, за 15-20 хвилин гри корпус навіть не нагрівається. Десь через півгодини-годину стає лише трохи теплим. При цьому процесор не тротлить, а на такому великому та якісному дисплеї грати одне задоволення. Камери – це, напевно, найслабше місце в цьому планшеті. Від флагманського планшету я очікував набагато кращого результату. Хоча я розумію, що для планшета це не найважливіша частина, і планшети купують не для того, щоб робити максимально якісні фото та відео. Основна їх функція полягає в скануванні документів та відеодзвінках. Для таких завдань набору камер Lenovo Tab P12 Pro цілком достатньо. Планшет має подвійну задню камеру, яка включає 13-мегапіксельний основний та 5-мегапіксельний ширококутний модулі. Ширококутна камера істотно поступається основній за рівнем деталізації знімків. Світлочутливість теж так собі. Втім, якщо ви хочете сфотографувати великий документ і він не влазить в кадр основної камери, ширококутна стає в нагоді. Зйомка відео підтримується в 4К з частотою 30 кадрів за секунду лише з основної камери. Дві інші камери, ширококутна та фронтальна, вміють знімати лише в Full HD 1080p.
Фронтальна камера планшета Lenovo Tab P12 Pro. Ось така якість Full HD 1080p.
Переключення камер під час зйомки відео недоступне. За автономність відповідає акумулятор ємністю 10 200 мАч, що справді багато для планшета, і вистачає на цілий день дуже активного використання. Можна увімкнути, наприклад, фільм чи YouTube годин на 12, але на максимальній яскравості в якійсь дуже вимогливій грі планшет протримається близько 6 годин максимум на одному заряді акумулятора. В цілому Lenovo Tab P12 Pro можна назвати одним з найкращих в плані автономності на ринку. Смішно, що планшет підтримує зарядку в 45 Вт, але в комплект кладуть 30 ватний адаптер. Від 0 до 100% заряджається планшет приблизно за 2 години. Тепер поговоримо про ціни. Зайдемо на є-каталог і в пошуковому рядку напишемо Lenovo Tab P12 Pro. Версія, як в мене, на 256 ГБ постійної пам'яті коштує від 30 тисяч гривень.
Переходимо в розділ «Де купити», відсортуємо за ціною і тепер можемо обирати найкращий варіант. Як бачимо, в офіційних магазинах планшет коштує 35 тисяч гривень, що, погодьтесь, досить дорого. І це версія навіть без LTE. Особисто для себе я зрозумів, що такий потужний та флагманський планшет мені абсолютно не потрібен, тому що я лише споживаю контент на планшеті. В основному перед тим, як лягти спати, можу щось подивитись на Ютубі, або можу глянути фільм чи серіал, чи пограти в якусь гру, коли є вільна хвилинка. Для мого сценарію використання підійде якийсь бюджетний планшет, наприклад, iPad 9-го покоління. А от для роботи мені набагато зручніше використовувати MacBook Air на M1. Причому базова модель, як в мене, коштує так само, як планшет Lenovo Tab P12 Pro. Ознайомтесь з усіма характеристиками особисто. Посилання на є-каталог я залишу в описі під цим відео. Але на ноутбуці я можу робити все, що завгодно, і є безліч професійних програм для роботи, таких як Final Cut, DaVinci Resolve, Adobe Photoshop, Lightroom, Blender, Cinema 4D, Logic Pro і так далі. В цілому Lenovo Tab P12 Pro можна назвати хорошим варіантом для покупки, лише якщо вам потрібен потужний Android-планшет з великим флагманським екраном, і ви знаєте, для чого ви його взагалі купуєте. Крім цього, він оснащений непоганим стилусом, має класний дизайн і справді чудову автономність. Якщо вам потрібен топовий планшет для мультимедійних та деяких вузькоспрямованих професійних задач, Lenovo Tab P12 Pro можна назвати хорошим варіантом для покупки. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях під цим відео. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь, побачимось в одному з наступних відео, тож підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!